Китай прагне миру у Європі та врегулювання української кризи. Саме так в Китаї називають війну Росії проти України, тому буде співпрацювати зі всіма сторонами. А Європа повинна відігравати ключову роль. Про це заявив очільник китайського ем зе ес Ван Ї у Мюнхені. Почуємо далі.
中方乐见一切
Китай хотів би бачити всі зусилля, які допомагають досягти миру, включаючи спільне розуміння, досягнуте Сполученими Штатами та Росією за останні пару днів. І ми вважаємо, що всі сторони, усі зацікавлені сторони повинні брати участь у мирних переговорах у відповідний час. Ця війна відбувається на європейській землі, тому Європа повинна відігравати важливу роль у спільній роботі над усуненням першопричини кризи.
进程当中。
Євген Добряк, експерт-міжнародник і народний депутат України шостого скликання, у нас в гостях в нашій студії. Наші вітання.
Вітаємо.
Вітаю, пане Олеже, вітаю, пані Марія.
Слухайте, ну от те, про що ми зараз почули від китайської сторони, конкретно від Ван Ї, мені чомусь ця заява нагадує вісім попередніх.
Ну, звичайно, Китай дуже так по св... со своєї філософії робить певні заяви, да, стосовно взагалі якихось геополітичних, геостратегічних подій в світі. Єдине, що цей виступ достатньо показовий. І я вам хочу сказати, він е, після виступу Джі Ді Венса на Мюнхенській конференції, він показав вам і те, що подивіться на позицію Сполучених Штатів і подивіться, яку ми вам пропонуємо. І в першу чергу це було звернення до країн глобального півдня і до Європи, да, тому що в виступі Джі Ді Венса ми бачили, ну, фактично звинувачення в Європі в, получ... в порушенні демократичних принципів, виборчого права і так далі і тому подібне. Я не хочу це глибоко коментувати, але Ван І дуже розлого і дипломатично відповів на ці всі речі. Це дуже цікаво. І ще вимальовується така цікава стратегія Сполучених Штатів, я дивлюсь на це, е- зробити таким чином, щоб відірвати Російську Федерацію від Китаю. Да? І я дивлюсь, що оці дії, які ми бачимо, да, і заяви Трампа, і заяви його команди, і на Мюнхені, і так далі, і бачення завершення війни в Україні, і поки що немає обговорення реальних гарантій безпеки для України. Тобто ми бачимо такий варіант пряніка в сторону Росії для того, щоб відірвати її від Китаю. Але я вам хочу сказати, навряд чи це вдасться у Сполучених Штатів. Я думаю, це помилкова стратегія, тому що Китай як удав, удушив уже Російську Федерацію, він її фактично зробив повністю залежною в економічному, військово-технічному плані, і фактично Російська Федерація тримається на плечах Китаю, да, оці всі останні роки повномасштабної війни, вона їх підтримує політично, дипломатично, військово-технічно, економічно. І, в принципі, ми бачимо таку стратегію, що Пекін, е, да, він зараз активізувався в дипломатичному колі, пропонує даже площадку пекінську для е, врегулювання ситуації. До речі, така заява цікава була без України, без президента Зеленського. Тобто, що, що, що це за варіант Ялти-два, чи це варіант якійсь безпосередньої глобальної участі Сполучених Штатів і Китаю, а потім розподіл зон впливу і геоекономічних, і геостратегічних. Це зараз важко сказати. Але інтерес Китаю, який є через Росію, він нікуди не змінився. І Китай не відступиться від цього. вісімдесят відсотків економіки Росії повністю залежні від Китаю, це раз. Друге, Китай практично висмоктує всі технологічні можливості військово-промислового комплексу е- Російської Федерації ще часів Радянського Союзу, в першу чергу, це системи ПРО і так далі, яких не вистачає Китаю для ядерного паритету. Використовує Тихоокеанський флот для спільного конвоювання логістичних шляхів. Ну і одна з головних, не одна з головних, ще одна з таких питань, які дуже влаштовують Пекін, і про це, до речі, Ван Ї сказав на панелі, це енергоносії, які вони отримують дешеві від Російської Федерації, і він сказав про це Сполученим Штатам, а де ми замістимо ці, хто нам може надати ці нюанси для того, щоб був паритет в отриманні енергоносіїв, газу, нафти і так далі. Це ліс, поліметали, багато-багато різних нюансів. Ну і стратегічна задача – це північні території для просування своїх інтересів в Арктиці. Тому е, якимось чином сьогодні відірвати Росію від Китаю, я думаю, в стратегічній перспективі навряд чи буде у Сполучених Штатів можливо. Або треба тоді загострювати порядок денний, який зараз, в принципі, команда Трампа – це антикитаїсти. Сам Трамп анті, антикитаїст, Рубіо антикитаїст, Волс антикитаїст, реально. Рубіо, я не знаю, з нього Китай зняв е, санкції чи ні, він же ж там персона нон-грата в е, Китаї, я поки що ми цього не знаємо. Але мита ще додаткові до тих, які були введені при Байдені, сто відсотків на електромобілі, п'ятдесят відсотків акумулятори і інші виробництва, зараз ще плюс десять, це сто десять і відповідно шістдесят і так далі. Тобто почалась торговельна війна раз, зараз почнеться війна конкуренції в Індотихоокеанському регіоні. Чому Сполучені Штати зараз дивляться на Індію, і от зустріч буде Моді з Трампом, обговорення певних питань і військово-технічного співробітництва, тобто відхід від російського військово-промислового комплексу і покупка західних зразків озброєння військової техніки, а Індія – це великий конкурент, можливе переносення виробництв з Китаю до Індії, тому що демографічна ситуація в Індії виглядає набагато краще, ніж в Китаї, тобто і продуктивний вік двадцять сім тридцять п'ять років перевищує, і плюс е, саме кількість населення вже у Індії перевищило кількість населення в Китаї. Тому тут багато великих проблем існує. Далі буде виникати загострення ситуації по логістичних шляхах Південно-Китайського моря, де Фактично Китай порушує суверенітет багатьох країн, які теж претендують на нормальні логістичні зв'язки. А Південно-Китайське море – це найпотужніша логістична артерія світу з обігом в рік три і три трильйона доларів. Це дуже великі гроші, і тут задіяні і Японія, і Південна Корея, і Тай, Тай, Таїланд, і В'єтнам, Індонезія, Малайзія. І, звичайно, це теж буде елемент загострення. Ну і далі подивимось ситуацію з Тайванем. Тому що якщо е, Сполучені Штати будуть вести таку е, жорстку антикитайську позицію, будуть відсмикувати Російську Федерацію від Китаю, і певним чином цей тиск буде продовжуватися, я не виключаю, що Китай, подивившись на це, може сприйняти варіанти загострення ситуації в Тайванській протоці по, по відношенню до Тайваня. А Тайвань е, втратити Сполученим Штатам і їх союзникам по високотехнологічному виробництву мікрочіпів п'ятого-шостого покоління і так далі, це буде дуже серйозна і суттєва катастрофа.
Принаймні відповіді від Ван Ї в бік Сполучених Штатів ми не чуємо зараз таких радикальних звернень. І от він, наприклад, сказав про те, що Європа повинна брати участь у перемовинах між Україною та Росією. Що таке Європа? Ну, теж дуже обширне поняття. Це якась конкретна країна, Європейський Союз чи там Альянс. Ну, не зрозуміло, якщо там про НАТО, до прикладу. Так, все, все дуже загально. Це для того, щоб не спровокувати так само Штати або якусь іншу сторону.
Ну, ви знаєте, ну він же, по-перше, Ван І, і ми ж повинні теж читати його панельно, коли була його відповідь на питання, він же сказав, що вони не бояться Сполучених Штатів і протистояння Сполученими Штатами.
Так.
Далі це було звернення до Європейського Союзу. Це, ну, Європу він назвав, він мав на увазі Європейський Союз, тому що це один з головних партнерів, ну не головний, а номер один в торговельно-економічному балансі з Китаєм, номер один партнер.
Угу.
Приблизно в різних пропорціях максимально дев'ятсот шістдесят мільярдів доларів товарообіг. Ну, це і Сполучені Штати другі, у них десь приблизно вісімсот п'ятдесят мільярдів. Ну, теж плюс-мінус, там воно збільшується, зменшується. Це сигнал Європі. Це сигнал достатньо серйозний Європі. Давайте ми будемо поглиблювати свої відносини. Так же, як він про це говорив під час Сі Цзіньпін, під час своїх візитів до Франції і інших країн Європи. Тобто він хоче теж зблизити свою позицію з Європою і, можливо, відтягнути Європу від трансатлантичного співробітництва з Сполученими Штатами. Тут дуже такі бага... серйозні контроверсійні речі зараз відбуваються. І, в принципі, Китай іще, він же ж натякнув, що ми витримуємо паритет, Китай витримує паритет, і ми не виходимо з міжнародних організацій. Він не сказав, що Сполучені Штати вийшли з ВОЗ там і так далі. Але він говорить, ми ж не виходимо, ми ж поважаємо статут ООН, ми поважаємо всі міжнародно-правові норми, хартії і так далі. Не виходимо з міжнародних організацій, тобто ми хочемо тримати баланс, паритет в відносинах між двома е, полюсами багатополярного світу, він так сказав.
Ем, ну добре, але <laughs> щодо цієї багатополярності і того, як в самому Китаї реагують, от давайте про це е, поговоримо детальніше. Отже, Пекін реагуватиме на цькування з боку Сполучених Штатів. Таке заявив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї на полях Мюнхенської безпекової конференції. Це було, каже, у К Н Р немає іншого виходу, окрім як іти до кінця, якщо Вашингтон буде намагатися придушити і стримати Пекін. Водночас китайський урядовець переконаний, К Н Р та Сполучені Штати будуть співпрацювати у майбутньому, і це буде досить тривала співпраця.
Але ж цікаво, невже Сполучені Штати так мало втрачають, якщо вони відмовляються та і мають цю позицію антикитаю, про що ми сказали? Адже це в першу чергу економіка, це торгівля, це товари, які потім треба буде десь закупати, очевидно, дорожче, ніж це відбувається з Китаєм. Тобто, хто тут більше програє?
Ну, тут цікава ситуація. Тут, розумієте, дійсно, чим будуть заміщатись китайські товари. На сьогоднішній день з критичною ситуацією в Сполучених Штатах з власним виробництвом, вони вже дуже багато винесено виробництв. В ту ж Канаду, до речі, в Мексику, в Індотихоокеанський регіон, в Китай і так далі. Їм треба десь брати ці товари і якимось чином заміщати або купувати європейські, які будуть дорожче. Тобто баланс якийсь треба вимальовувати. Це почав робити Байден. До речі, він дуже, дуже непогано зробив оцю концептуальну модель е- покращення відносин між Китаєм від напружених після візиту Пелосі, пам'ятаєте, на Тайвань. Фактично загострення було дуже серйозне і припинила співпраця по військових каналах. Потім це почало відновлюватися, особисті зустрічі, поновлення каналів дипломатичного і військового зв'язку. Тобто зроблені такі певні кроки до покращення цих відносин. Трамп прийшов, почав знову з тарифних позицій, з інших позицій, але ж уже були і зеркальні з боку Китая на скраплений газ і на нафту. Те, що для е, Сполучених Штатів, ну, є баланс експортний в їх сторону для поповнення бюджету Сполучених Штатів. Тому тут, тут це, в принципі, така гра агресивна е, з Китаєм, вона може призвести до дуже негативних наслідків. Да? Я ж кажу, вплоть до того, що військово-технічного загострення, військово-політичного загострення в регіоні Тайванської протоки. І фактично, ну, якщо це станеться, це буде глобальна катастрофа.
Ну, але як розшифровувати ось цю, ось це таке формулювання цікаве, що з одного боку вони говорять про те, що не, цьку, не треба цькувати нас, ну бо ми дамо відповідь. З іншого боку, ось ця співпраця, тобто це дипломатична мова, це, це так для проформи, чи дійсно йдеться про те, що в далекій перспективі Китай все ж таки бачить, що е, що може бути нормальний діалог?
Ну, китайські стратегії і Центральний комітет Компартії Китаю на чолі з Сі Цзіньпіном прекрасно розуміють, що в балансі світового панування в будь-якому випадку їм потрібно бути в нормальних стосунках з другим полюсом геополітичного впливу, ну, який, давайте говорити відверто, поки що достатньо перемагає Китай по багатьох питаннях, технологіях і так далі. Це Сполучені Штати. І з ними треба мати дійсно для того, щоб Китай стало і серйозно розвивався, і мав, мав серйозну е, перспективу свого розвитку з їх тими глобальними програмами «Один пояс, один шлях» і так mm-hmm. далі, і все інше, то потрібно в першу чергу мати нормальні, ніхто не говорить дружні, стратегічні, але паритетні стосунки з Сполученими Штатами Америки. От на це і йде мова. Тобто, взагалі, Ван І, ну, дуже такий е, прагматик і дуже серйозний дипломат, і він висвітлює взагалі і свою позицію як дипломата, і позицію Сі Цзіньпіна як лідера ка ен ер, і позицію взагалі е, Комуністичної партії Китаю, яка і вимальовує ці стратегії е, подальшого розвитку е, Китаю. І я вам скажу так, що Китай в прогнозах своїх, в системі перспективного планування, вони ж планують не на десять, не на двадцять років, у них планування йде на п'ятдесят і більше. Тому вони всі ризики і загрози, які можуть бути для складної, до речі, сьогодні ситуації економічної в Китаї, росту немає реального, да, там до чотирьох відсотків, а це не ріст, це фактично по нулям іде. І вони прекрасно розуміють, що тут треба вимальовувати цей баланс. Але як е, м'яч на полі е, Сполучених Штатів, і як Сполучені Штати будуть себе поводити по різних регіонах, по різних проблемах, будемо дивитись. Єдине, що можу сказати, що Сполучені Штати чітко окреслили свою стратегію. Китай як головна е, проблема і загроза, вони це озвучили, номер один, Близький Схід номер два, ну а ми, на жаль, наша ситуація в центрі Європи на третьому місці.
Не менша увага сьогодні Сполучених Штатів і до ситуації на Близькому Сході. Про це також поговоримо. Дональду Трампу невідомо, чи звільнить Хамас заручників до визначеної дати. Про це повідомив президент США під час спілкування з журналістами. Водночас він зауважив, що Ізраїлю варто було б зайняти жорстку позицію. Я нагадаю, що раніше прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху пригрозив відновленням воєнних дій в секторі Гази, якщо Хамас не відпустить заручників до п'ятнадцятого лютого.
Ну, це і є та жорсткіша позиція, до якої закликає Трамп Ізраїль.
Ну, отут е, і складно, і просто. Ну, по-перше, сьогодні, слава Богу, трьох заручників звільнили, mm-hmm. і Хамас виконав цю вимогу. Він розумів, що тоді буде достатньо е, серйозне загострення і поновлення бойових дій.
Там є три великих питання. І зараз, от, до речі, Марк Рубіо після Мюнхену буде відвідувати Близький Схід, він відвідує Єрусалим, Ер-Ріяд і Абу-Дабі. Для того, щоб проштовхувати ті наративи і позиції, які висловив Трамп. Їх є три головних е, сегмента по Близькому Сходу. Перший сегмент – це закінчення протистояння в Газі і майбутнє Гази, її управління, раз. Друге – це е, Іран. Це проблема, яка турбує не тільки Ізраїль, Сполучені Штати, а країни Арабської і Перської затоки. І третій – це продовження авраамічних угод, які він розпочав під час свого першого президентства. І тут виникає дуже складна ситуація. Його, ви знаєте, заяву достатньо скандальну стосовно того, що він хоче побудувати в секторі Газа близькосхідну рів'єру і, і переміщення двох мільйонів, а то і більше, палестинців з території Гази викликало достатньо серйозну реакцію, негативну.
Кому не подобається, хай звільняють території.
Ну, це фактично депортація насильна.
Так.
Те, що, те, що він пропонує, два мільйони громадян виселити з сектору Газу, хай він буде розрушений, як він є сьогодні, там північ взагалі зруйнована, але практичні, в практичній площині це зробити в добровольному порядку, не домовившись.
Тобто тільки з примусу.
Да, mm-hmm. І так треба ж домовитись, куди їх переміщувати. Подивіться, яка реакція у президента Єгипта Ас-Сісі, яка реакція у короля Іорданії Абдали. Він відразу відвідав Лондон, зустрівся з королем Чарльзом третім, потім він в Вашингтоні зустрівся з е, Трампом і заявив, що вони не можуть фізично це, це робити, тому що е, це є загроза для Іорданії, для правлячої е, монархічної верхушки Іорданії. Вони пам'ятають е, чорний вересень сімдесятого року, коли фактично Арафат з е, великою кількістю палестинських бойовиків чуть не зробив е, військовий переворот і не е, змістив короля Хусейна, батька Абдали. І Абдала це пам'ятає, він тоді підлітком був. Тому це складна ситуація. Дуже негативно всі арабські країни і мусульманські зреагували, зреагували дуже негативно європейські країни, Організація Об'єднаних Націй і так далі. Тобто треба в цій ситуації запропонувати модель, яка б влаштувала всіх. Я розумію позицію Ізраїля. Ізраїль розуміє, що ця ракова пухлина, яка є там в вигляді Хамасу, Ісламського джихаду і інших менших терористичних угрупувань, вона завжди буде загрожувати Ізраїлю. Але ж ситуація полягає в тому, що і такими крайне радикальними методами неможливо це робити, тому що це може призвести до дуже складної ситуації. Ми знаємо позицію Туреччини, заяву Ердогана, що Сполучені Штати по Близькому Сходу не зовсім правильну позицію вибрали стосовно Гази. Тому тут треба шукати питання, як буде в майбутньому управлятися і ким Газа, хто буде е, тримати в руках фінансові ресурси, які туди будуть надходити ззовні, і від арабських країн, і від Організації Об'єднаних Націй на відновлення Гази, як це буде виглядати в майбутньому. І щоб не допустити, звичайно, реінкарнації цих терористичних груп, які будуть загрожувати не тільки Ізраїлю. Далі це питання яке стосується з Іраном. З Іраном теж е, Ізраїль наполягає, і я їх теж розумію, чому, на силовому сценарії з Іраном. Знищення ядерних об'єктів для того, щоб вирішити раз і назавжди питання неотримання ядерної зброї Іраном. Але ж ми бачимо з інших джерел, що була направлена через посередників елемент, варіант угоди можливої, яка буде предметом перемовин для того, щоб досягнути якоїсь мирної, мирного варіанту. Вона передбачає, звичайно, повний контроль, повна інспекція всіх ядерних об'єктів, на яких є виробництво, можливе виробництво бойового ядерного потенціалу Ірану, закриття, знищення цих об'єктів і взяття під повний контроль не МАГАТЕ, а країн, які будуть визначені там Сполученими Штатами і іншими. Друге – це припинення фінансування терористичних угрупувань в регіоні, проксі угрупувань іранських, взамін, звичайно, зняття санкцій, вивід е, іранської нафти і газу на світовий ринок і так далі. Тут є небезпека в чому, я розумію Ізраїль. Вони, е, Іран, там же є і консервативна частина жорстка в вигляді Рахбара, е, Аятоли і е, Ксіру, Корпусу вартових Ісламської революції, є більш поміркована ліберальна в вигляді президента Ірану Пезешкіана, який не має впливу в принципі. І е, ця жорстка, вона зараз поки що перемагає, От, оця жорстка е, консервативна частина в Ірані. І це дійсно загрожує тому, що вони можуть затягувати ці перемовини, вони можуть тягнути скільки завгодно, вони можуть взагалі затягнути на чотири роки, поки Трамп при владі, а потім за цей час е, отримати ядерну зброю, і тоді зовсім інший паритет в регіоні Близького Середнього Сходу, який буде знову дестабілізувати хаотично і робити хаотичну ситуацію в регіоні. Тому тут важко сказати, як правильно поступити, але тут потрібно приймати зараз ці рішення. І ми повинні розуміти, що Іран – це частина осі зла, яка сформована, в тому числі це стратегічний партнер Російської Федерації, який надає військово-технічну допомогу Росії в вигляді безпілотників, ракет і так далі. І, звичайно, послаблення Ірану – це і для нас теж е, має велике значення. Ну, щось, от я дивлюсь, там поки що ситуація не вимальовується в ракурсі, вона більш прогнозована, більш позитивна, ніж в центрі Європи, давайте відверто говорити, да? Тому що Ізраїль зробив дуже велику справу. Він знищив більшість терористичних угрупувань, повалення режиму Асада в Сирії, це фактично тектонічно змінило всі, всю ситуацію на Близькому Сході. Але зараз треба не упустити момент для того, щоб припинити цей хаос, зробити нормальний сталий розвиток, продовжити його ж авраамічні угоди, а для цього потрібна все-таки якась із боку Сполучених Штатів і Ізраїля е, свого боку таку, ну, пропозицію надати арабським країнам, які, в принципі, зрозуміли, що можна, наприклад, покращити і заключити дипломатичні стосунки між Саудівською Аравією і Ізраїлем, тим самим зробити стабільну ситуацію в регіоні Близького Сходу.
Пане Євгене, в такому разі, чи варто очікувати, що, можливо, через певні заяви Трампа і позицію Сполучених Штатів зараз десь візьметься і фінансування додатково терористичних угруповань, щоб зберегти їхню силу, поки йде такий тиск? Та ж сама Росія, яка також фінансувала та, там певні терористичні угрупування на Близькому Сході.
Ну, звичайно, то тут проблема...
Хто їх буде насичувати?
Ну, є е, військово, військово-технічному аспекті, ми ж знаємо, Ізраїль знаходив російське новітнє озброєння у Хезболи, да?
Угу. Так.
Знаходили у єменських хуситів російську зброю, у Хамасу ісламського джихаду і так далі. Зрозуміло, Іран і фінансово, і військово-технічно. Зараз Іран послаблений і Росія, плюс немає режиму Асада, перервана оця от логістична цепочка, через яку Хезбола отримувала е, всі ці е, речі. Тут є небезпека в тому, що може бути активізація достатньо така складна з боку Туреччини, Катару. Тут дуже є велика небезпека, тому що, наприклад, той же Катар має дуже суттєвий інформаційний вплив на арабські і мусульманські країни в вигляді свого головного рупора інформаційного Аль-Джазіри, да, яка зараз заборонена в багатьох країнах, в тому числі і арабських, і в Ізраїлі. Вони зрозуміли, що це дестабілізатор дуже складний. Там, якщо подивитись любий ролик, то він фактично робить риторику, можна зробити анти, не тільки антиізраїльську, антисаудівську, любу. Тому оцей фактор дуже є небезпечний. Тому тут треба шукати такий компроміс. Ну, наприклад, заява того ж Нетаньягу, заява про те, що вони підтримують те, що буде виконана резолюція сто вісімдесят один Генеральної асамблеї ООН від сорок сьомого року про створення двох держав. Коли це буде, в які терміни зараз сказати важко, ми почнемо консультації, перемовини, це може затягнутися на десять років. Але от якщо б вони озвучили таку концепцію, то і придратись до Ізраїлю і до Сполучених Штатів не було б можливості. І це б, в принципі, викликало б достатньо mm-hmm. позитивну відповідь з боку арабських країн, для яких ця проблема арабо-ізраїльська, вона, палестино-ізраїльська, вона має дуже суттєве е- філософське mm-hmm. значення вже набуло за стільки років, десятиліть.
Ну, це якби такі слова були сказані, але вони наразі не є сказаними. Та. Ми вам вдячні за те, що знайшли час.
Дякуємо.
Та нагадаємо, Євген Добряк, експерт-міжнародник, народний депутат України шостого скликання, з нами тут в студії наживо.
Далі найважливіше станом на зараз. Дивимося та слухаємо новини.